Чоловіча особистість через призму психології Юнга. І свою аніму, тобто жіночу частину, ви в собі дуже пригнічуєте. Чи то вас так виховали, що чоловік повинен бути сильний і нічого жіночого в ньому не має бути, чи то ви самі боїтеся, що якщо дозволите собі частинку жіночності, то це виллється в якусь манірність і про вас щось не те подумають. От тільки насправді аніма в нашій особистості – це не для того, щоб ми виглядали жіночними, це для того, щоб ми чули власну інтуїцію. А ви через те, що відкидаєте свою аніму, інтуїцію не чуєте, внутрішній голос не чуєте. А також аніма для того, щоб ми були дещо м'якші, ніжніші, щоб ми могли кохати, щоб ми могли співчувати. А це теж, мабуть, у вас не надто виходить, бо ви не дозволяєте собі взагалі нічого жіночого в характері. На відміну від чоловічого. Ваш анімус дуже сильний, дуже врівноважений, дуже такий здоровий. Саме завдяки тому, що ваша чоловіча частина сильна, ви здатні втримати якісь негативні емоції, якусь агресію, не вилити то на оточуючих, нічого не зруйнувати, коли вас прямо щось бісить. Ви, імовірно, впевнені в собі та знаєте, що та як робити. А от ваше внутрішнє дитя нещасне. Бо хтось там, можливо, ще аж в вашому дитинстві образив ваше внутрішнє дитя, і воно й досі зациклене на отому минулому. Тож, можливо, це і в вашому характері проявляється, що ви більше звертаєте увагу на якісь втрати, на якісь негаразди. Немов зациклюєтеся, що от оте було добре, але того доброго більше немає. Чи он могло б статися отак, а сталося гірше. Через те, що ваше внутрішнє дитя нещасне, ви більше звертаєте увагу саме на негативні аспекти життя. А ще, імовірно, десь глибоко-глибоко в собі, де ви навіть самі того не бачите, ви вірите в те, що вже все вирішено за нас, що от як по долі складеться, так і має бути, а складається найчастіше негативним чином. Але ви це так глибоко загнали в тінь, що навіть самі не усвідомлюєте. Можливо, ви намагаєтеся вирішити свою долю, повирішувати якісь проблеми, щось робити, якусь активність проявляти, не здаватися ніяким обставинам. Але іноді в самий останній момент чи в самий відповідальний момент ви немов втрачаєте ентузіазм, ви немов втрачаєте силу. Бо десь із тіні вигулькує на поверхню переконання, що доля все одно обернеться спиною і все одно нічого не вийде. І ось оце переконання, неусвідомлене, загнане в тінь, заважає вам іти по життю справжнім переможцем.